Сьогодні у нас вагітна, ми знімаємо КТГ, це моніторинг серцебиття дитинки, датчик ставиться на дно маточки і на сердечко дитини. Основне завдання пацієнтки – це поїсти, не бути голодною. І моніторимо норма сердечка не нижче 110 і не вище 180. У нас сьогодні з вами четвертий плановий візит по веденню вагітності. Розкажіть, будь ласка, як ви взагалі себе почуваєте?
Чудово.
Все добре, набряки не турбують, шевеління постійно активне, хороше, так?
Ні. Постійно. Так.
Мариночка, вагітність протікає без ускладнення, результати аналізів в нормі, тому очікуємо вас через 2 тижні на плановий візит в медичний центр «Мати та дитина».
Я дуже рада, що я вибрала саме цей медичний центр для ведення вагітності. Я задоволена професіоналізмом спеціалістів. Особлива подяка Оксані Вячеславівні за її професіоналізм, чуттєвість. Дуже велике дякую.